Забезпечити військових усім необхідним. В Івано-Франківську у парку імені Тараса Шевченка відбувся благодійний ярмарок. Його влаштували благодійний фонд «Червоне серце» та громадська організація «Моє майбутнє». Домашня випічка, солодощі, різноманітні сувеніри від волонтерів, а також розфарбовані тубуси та гільзи. Все це можна було придбати і таким чином підтримати захисників. Адже всі зібрані кошти підуть на придбання РЕБу для 102-ї бригади на Запорізькому напрямку.
Нам нещодавно був рік, ми створили наш благодійний фонд. Ми тоді взагалі не розуміли, ні звідки брати гроші, ні де шукати ресурси. Але якось так рухалися, рухалися і об'єдналися з громадською організацією «Моє майбутнє», і ми пішли таким шляхом створення різноманітних благодійних ярмарок, тому що гроші стало збирати складно. Народ стомився, люди стомилися, але дякувати Богу і дякувати нашим ЗСУ, у нас всі збори поки що закриваються.
Вартість розфарбованих франківською художницею тубусів близько 3000 гривень. А ось їжа та смаколики від 50. Ляльки, браслети та свічки ручного виробництва можна придбати і за сотню. Голова громадської організації «Моє майбутнє» Олег Сеньків розповідає, кожен маленький благодійний донат наближає нашу перемогу.
Ціни високі, адже ми розуміємо, що ці кошти йдуть на важливі речі для наших військових, бо без них вони не зможуть стояти там, щоб ми могли більше донатити і більше працювати тут. Адже якщо ми будемо підтримувати їх, то таким чином ми швидше наближимо перемогу і буде у нас переможний мир.
До слова, на ярмарку благодійники планували зібрати близько 60 тисяч. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».